Мікс дорослого одягу, взуття та аксесуарів бренду GEORGE, осінь-зима сезон. Колготки капронові в лотику на 100 ден, XL та L розмір, на 60 ден, XL M розмір та S розмір. Домашнє взуття, розмір 5-6, 38-39. Трикотажний верх, тверда підошва, розмір 41-42. Осінні чобіточки, якісна підошва, досить товста, але м'ягенька. Всередині невеличке є утеплення, типу на зразок якогось синтепону, чуть-чуть всередині є. Розмір 4 на наш 37. Капелюшок, кофтинка, на рукавчиках манжетики, на флісі, розмір есочка 36-38. Кофтинка в розмірі 12, дуже м'якенька, приємна на дотик. Декорована паєточками. Класичні штанці застібаються на блискавку та на гачечки плюс гудзичок. Завужені колошви донизу, розмір 10, без карманчиків. Тепла домашня кофтинка, розмір приблизно XL, LXL. Домашня кофтинка, рукавчик на манжетику. Дуже приємна. Зверху гудзички. Розмір 12-14. Реглан в розмірі М.
Піжамні штанці, знизу манжетик. На поясі широка резинка, розмір S. Нічна сорочка. Карманчик спереду застібається на гудзички, воротничок, розмір L. Кофтинка, В-подібний виріз, комірець присутній, розмір XL, знизу по боках невеличкі розрізики. Джинси, розмір 42. Карманчики спереду, застібається на гудзик та блискавку, і карманчики ззаді. Лонгслів в полосочку, розмір 14. Джинси завужені донизу, застібаються на гудзик та блискавку, спереду карманчики, також ззаді присутні карманчики. Розмір М. Дуже тепла кофтинка, на рукавчиках розрізики, В-подібний виріз, розмір Есочка. Дуже стильні штанці в розмірі приблизно ML. Штани палаццо, знизу невеличкі розрізики, без карманчиків. Цікава тканинка. Домашня кофтинка, розмір 20-22. Нічна сорочка, розмір 20-22. Сорочка в паєтках, розмір 2XL. Піжама, рукавчики на манжетику, розмір L. Штанці знизу також на манжетику в розмірі L. Дуже тепла сукня під шийку, знизу розрізики по боках, розмір L.
Ще одна піжамка, кофтинка та штанці в розмірі 8-10. Реглан в розмірі 2XL. Спортивні штанці, знизу резиночка, всередині на флісі, зверху карманчики, широкий пояс додатково стягується, розмір S. Домашня кофтинка, спереді карманчик, кенгурушка з капюшончиком, рукавчик манжетик, розмір XL. Світшот на рукавчику манжетик, всередині на флісі, гарне оздоблення, розмір М. Спортивні штанці на резинці, всередині на флісі, карманчики присутні, розмір L. Сукня трикотажна, довгий рукавчик, манжетик, фонаричком рукавчики зроблені, розмір 12, сукня під шию. Кофтинка на замочку, всередині на манжетику, всередині на флісі, рукавчик манжетик, присутній карманчик, капюшончик, розмір 2XL, застібається на блискавку. Спортивні штанці на резинці, двонитка, карманчики зверху присутні, розмір L. Домашня кофтиночка в розмірі S. Домашні штанці знизу на манжетику, зверху є карманчики, розмір 8-10. Сукня трикотажна на довгий рукавчик, застібається на замочок спереді, розмір 14. Піжама, розмір 12-14, двониточка, штанці на манжетику, без карманчиків, розмір 12-14 піжамки. Та курточка пальтечко на синтепоні, на рукавчиках резиночка, карманчик на кнопочці, розмір XL, досить довга, підкладочка, тоненький синтепончик.